Його роботи зберігаються в численних приватних колекціях по всьому світу. Він єдиний художник-карикатурист в Україні, який малює королівським сім'ям Європи. За дружній шарж йому подякувала навіть англійська королева. Житомирянин Василь Вознюк, головний художник Асоціації К В Н України. Та попри численні нагороди і відзнаки, у житті це скромна людина з неймовірним почуттям гумору. Саме таким його побачили учні шістнадцятої школи Житомира на організованій зустрічі.
Як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Вирішила організувати зустріч для дітей, учнів дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, саме тих, які вивчають предмет, який я викладаю в школі, художню культуру. Тому що ми вже вивчили, що таке живопис, що таке графіка, і, в принципі, сьогоднішня зустріч – підтвердження вивченому матеріалу, можливість поспілкуватися з відомою людиною у світі.
Діти розпитували художника про усі аспекти в його творчості і чому у нього багато робіт на військову тематику. Та, як зізнався сам автор, саме армія і афганська війна спонукали до творчості, яка нині веселить людей.
В принципе, для художника очень важно, чтобы его работы видели. И я когда уже вижу, говорит, поколение, это реакцию нового, другого же поколения, то, соответственно, я скажу так, я получил заряд, по-настоящему творческий заряд на будущее. Но вообще мне ближе по духу это юмор, это чистый, теплый, чтобы человек улыбнулся, говорят, что улыбка продляет жизнь на сорок пять секунд. Я думаю, что хочу, чтобы на пару лет так бы за выставку у человека накапливалось жизни.
Під враженням від зустрічі залишилися і діти.
Мені сподобалась сьогоднішня, сьогоднішня зустріч з Василем Вознюком. Дуже цікава людина, дуже красиво малює.
Це дуже талановита людина. Василій Васильович, дійсно, я даже, ну, навіть не уявляю, він скільки намалював багато цих карикатур, шаржів. Це у людини настільки повинна бути розвинена уява.
А завершилася зустріч колективною роздачею автографів.
Тому що це пам'ять.
Цікава людина. Можна мені Вова? Для Вови, отак.